Служу я зараз у піхоті. Стискаю зуби, яких все менше, кусаю губи, давно не ціловані. У стрій не ставлять таких першими, але й позаду не тягнусь бракованим. Відчуваю подих у потилицю друга, погляд спокійний, зосереджений. З кожним кроком зростає напруга, знаю, що робити, давно попереджений. Зброя почищена на запобіжнику, форма сидить, як частина тіла. Спека накинулась, наче грабіжник, хоче внаглу позбавити сили. Чекаю команди, чекаю наказу, мат-перемат, такі реалії. Розуміння процесу приходить з часом, якщо не приходить, це теж нормально. В армії ти гвинтик, на тебе розраховують. Кожен виконує свою роботу, іноді ти ніхто, і це не приховують. Частіше просто частина піхоти. Служу я зараз у піхоті, у королеви всіх полів, Нацгвардія, стрілецька рота, солдат-стрілець, оце приплив. Війна йде у нас жорстока. Ракети, літаки, арта. На жаль, на фронті у піхоти найбільша жатва з усіх втрат. В бою завдання у піхоти стримать наземні війська, атаку розпочать на фронті, звільнять всі села і міста. Я не герой, проста людина, ніколи зброю не тримав, але щоб захистити родину, на захист батьківщини встав. Дивлюсь вперед, а за спиною все те, що дороге було, і знову я встаю до бою. Таке у мене ремесло. Задумався солдатик на посту, відправив погляд свій кудись за обрій, почав плекати мрію він просту про дикий і забутий дивоострів. Задумалась дівчина у кафе про свого ще безвусого солдата, в думках її удалечінь несе на острів, де панує дика м'ята. Як ти без мене, як ти там, кохана? Я думаю про тебе, моє м'ято. Як ти без мене, як ти там, коханий? Я думаю про тебе, мій солдате. О м'ятний острів, ти в думках коханих заманюєш до себе в дикі хащі. Люблю. І менше ниють рани. Люблю. І ми стаємо трохи краще.
Схопила мене жінка за рукав. Я йшов по вулиці і думав про своє. Притисла трохи вище, ніж зап'ястя. Напевно, щось відчула, те, що є. Так мало іноді потрібно нам для щастя. Схопила поглядом, неначе в неї вкрав щось те, що тільки їй одній належало. Відчув, що закипіла біль під ранкою. Не знаю, що тоді її збентежило, схопила і сказала просто дякую. Я йшов по формі містом серед справ. Буває днів розсипане намисто, буває треба. Крок, аби не впасти. І вітру, і від незнайомки подих чистий, і погляд сильний, щоб торкнув зап'ястя. Схопила мене жінка за рукав. Дякую вам, друзі. Туга за домом. Написано шістнадцятого квітня минулого року. Заспівала пташка мені пісню нову, защемило серце, проситься додому, запалала гілка листячком зеленим, а мені так гірко, сумую за буденним. Вітер хмарку дмуха наді мною в небі, начебто підслухав поклик мій до тебе. Сонечко грайливо мою пестить шкіру. Боже, як важливо досягнути миру.